Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Очільник уряду Чеченської республіки Ічкерія у вигнанні та особистий ворог Рамзана Кадирова Ахмед Закаєв розповів, що особисто він вважатиме перемогою України вихід на свої державні кордони. Далі й не треба йти, навіть Крим може почекати доти, доки в Росії якась ситуація не почнеться, зазначив він під час інтерв'ю Сергію Гармашу для зет ен ю ей. Тому що вони Крим вважають своєю територією, і його визволення може розглядатися як привід до застосування ядерної зброї. Я в це не вірю, але ризик є. До того ж, це життя українських військових. Тому, коли я кажу три дні для деокупації Чечні, мається на увазі саме це. Не для розвалу Росії. Розвал Росії – це, я думаю, до дві тисячі двадцять четвертого року відбуватиметься. Це не завтра. До дві тисячі двадцять четвертого або дві тисячі двадцять четвертому році, я думаю, всі ці питання матимуть вже чітко позначені контури і рішення. Він також пояснив, чому перемога України у війні повинна призвести саме до розпаду Росії. Думаю, ви уважно відстежуєте настрої в російському суспільстві. Є очевидна підтримка суспільством того, що робить Путін, але там назрівають і сили, незадоволені тим, що він зробив. Якщо ви пам'ятаєте, перед російською агресією в Україну дуже авторитетний офіцер-генерал Івашов від імені офіцерського складу Росії закликав Путіна не руйнувати Росію і не починати війну в Україні. Ви не Україну знищуєте, ви знищуєте Росію, нагадує Закаєв. І ось коли війна вже має абсолютно чітку тенденцію до поразки російської армії, ці настрої можуть привести до громадянської війни в самій Росії. Він уточнив, що вона може спалахнути між російськими шовіністами і тими, хто сьогодні перебуває біля керма, і наймовірніше підключиться армія, всередині якої є розуміння, що збройні сили підставили. Уже не Путін вирішує, коли закінчувати війну, він вирішував, коли її починати, а тепер уже не він буде вирішувати, а Україна і проукраїнська коаліція, зазначив Закаєв, додаючи, що він на дев'яносто відсотків впевнений в тому, що зараз Україна йде до стратегічної мети, а саме до деколонізації Росії. Всі тенденції, які ми сьогодні спостерігаємо, зокрема і в так званих союзників Росії, свідчать про це. Останні події в О Д К Б, зустріч Шанхайської організації співробітництва. Ви ж бачите, з Путіним уже ніхто не рахується. Росія вже бачить країною, котра програла, в котрої немає майбутнього. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.